Доброго дня! Мене звати Нікітіна Олена Андріївна. Я вчитель математики онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми з вами починаємо курс, який має назву «Фінансова грамотність». Цей курс допоможе вам сформувати доросле та грамотне ставлення до фінансів, навчити обліку бюджету, надходжень і витрат. Відомо, що гроші – це міра вартості товарів. Виникли гроші дуже давно у процесі виробництва товарів та обміну товарів на товар. Спочатку був бартер – це коли міняють товар на товар. Потім виникли гроші, спочатку монети, а потім вже й паперові. Існує кілька версій походження слова «монета». Римська богиня Юнона мала титул монета, що в перекладі з латині означає застережниця або радниця. Біля храму Юнони на Капітолії знаходилися майстерні, де карбували металеві гроші. Саме тому їх називають монетами. В англійській мові від назви цього титулу з'явилася загальна назва грошей – мані. Початкове значення слова «монета» вступає в силу, коли ми підкидаємо монету у пошуках поради у вирішенні якогось питання.
В Україні Русі грошима тривалий час слугували худоба і хутро. Звідси й походять назви тогочасних грошових одиниць – гривня і куна. Гривня за однією версією означала шийну прикрасу, а за іншою – голову, гриву худоби. Тобто обидва варіанти свідчать про спільне етнологічне походження. Назва ж грошового знака куна походить з тих часів, коли білячі, куничі, соболеві хутра заміняли гроші. У 9-13 столітті куною називали срібну монету вагою від 1 до 3,3 грамів. У 12 столітті куна дорівнювала 1,5 гривні. Перші українські гроші виникли наприкінці X – на початку XI століття за часів правління князя Володимира Великого. Вони називались златники і срібники. На золотих монетах Київської Русі містилися образ князя та родовий знак династії Рюриковичів – тризуб.
Грошовою одиницею незалежної України гривня стала згідно з указом Президента України про грошову реформу в Україні від 25 серпня 1996 року. Гривні першого покоління виготовляли у Канаді і на Мальті, а звідти завозили в Україну. Цікаво, що виготовлені вони були вже у 1992 році, а в обіг були введені через 4 роки.
Звідки ж походить слово «гроші»? В середні віки воно прийшло на українські землі разом з динарієм, грошовою одиницею, що була розповсюджена в той час у Європі. Власне, гроші почали карбувати в Італії у XII столітті, коли у 1192 році у обіг увійшов динарій Великий. Його називали грошем. З розвитком торгівлі ці монети поширилися по всій території Центральної та Східної Європи. Саме від цього слова походять українські гроші. Недоліком золотих і срібних монет є їх велика вага, складнощі з транспортуванням та зберіганням. Тому з часом такі монети замінили на несправжні гроші – паперові. В той час вартість паперових грошей підкріплялася золотом. Пізніше від золотого забезпечення відмовилися і почали використовувати так звані фіатні гроші. Фіатні гроші – це гроші, які не забезпечені золотом або товарами. Їх номінальну вартість встановлює та регулює держава. У всіх країнах світу сьогодні в обігу є лише неповноцінні фіатні гроші. Обмінний курс однієї валюти на іншу визначається кількістю товарів, які можна купити за певну суму таких грошей. А якщо країні не вистачає грошей, щоб підтримувати свою економіку та купувати необхідні для держави та людей товари? Так і хочеться сказати, так надрукуйте скільки потрібно і роздайте людям. Всі будуть багаті і щасливі. Як відбувається емісія, тобто випуск грошей? Центральний банк, який має монополію на випуск грошей, друкує нові банкноти. Але справа в тому, що гроші самі по собі нічого не варті. Цінується лише те, скільки товарів за ці гроші можна купити. Кількість товарів повинна приблизно збігатися з кількістю грошей в країні. Якщо грошей більше, а товарів менше, то на ці товари зростає ціна. Продавці знають, що у людей є гроші, то чому б не підняти ціни і не заробити більше? Таким чином з'являється така нехороша штука, яка називається інфляція.
Через інфляцію населення воліє не тримати гроші на руках. Завтра ціни збільшаться, і я вже не зможу купити стільки, скільки я міг би купити на ці самі гроші сьогодні. Тому йде витрачати всі гроші саме зараз. Банки втрачають свої активи. Люди не беруть кредити, бо в них і так є гроші. І не зберігають свої гроші на рахунках, бо воліють витратити все якомога швидше. Тому банки не дають кредитів підприємствам, що виключає можливість їх модернізації. Згодом становище стає все гірше і гірше. Вийти з такої економічної кризи досить важко. Ось чому не варто друкувати зайвих грошей. Інфляція – це тривале зростання загального рівня цін, що відображає зниження купівельної спроможності грошової одиниці. Надмірне проти потреб товарообігу збільшення кількості паперових грошей з подальшим їх значним знеціненням.
Відкрийте каталог товарів будь-якого магазину минулих років і порівняйте з каталогом товарів цього ж магазину нинішнього року. Ціни виросли. Тобто за ті самі гроші ви можете купити менше, ніж деякий час тому. А значить, ті самі 10 гривень мають меншу цінність, ніж декілька років тому. Їх цінність з'їла інфляція.
Наприклад, у 2018 році інфляція в Україні склала 9,8%. Це означає, що якщо у 2018 році ви купили якийсь набір товарів за 100 гривень, то вже у 2019 році за такий самий набір товарів вам доведеться заплатити 109 гривень 80 копійок. У серпні 2022 року споживча інфляція в річному вимірі пришвидшилася до 23,8% порівняно із липнем, коли інфляція становила 22,2%. У місячному вимірі ціни зросли на 1,1%. Про це свідчать дані, опубліковані Державною службою статистики України. Зміни кредитно-грошової політики, зміни маси грошей в обігу, зниження чи підвищення облікової ставки впливають на цінність грошей в економіці. Відповідно, вони можуть впливати й на інфляцію. Ці важелі впливу в Україні має Національний банк.
Наприклад, якщо Національний банк почне друкувати гривні, на це відразу відреагують ціни виробників. Ціни на продукцію зростають, зростає інфляція. Якщо Національний банк навпаки знищить якусь масу грошей, то й ціни впадуть. Також важливим важелем впливу на інфляцію є облікова ставка. Це відсоток, під який Національний банк кредитує всі інші банки. Якщо вона зростає, то відповідно банки менше беруть в борг, менше видають кредитів людям. Отже, купівельна спроможність населення, як і інфляція, залишається на місці. Якщо ж облікова ставка навпаки зменшується, то банки активніше беруть гроші в борг у НБУ та кредитують населення. Купівельна спроможність населення зростає, виробники можуть підвищувати ціни, зростає інфляція. Також немонетарні методи впливу на інфляцію може застосовувати наш уряд та парламент. Наприклад, збільшуючи чи зменшуючи номінальну зарплату, витрати з держбюджету, податки тощо. Але інфляція не диявол. Нормальною вважається інфляція на рівні 2-4% на рік. Відсутність інфляції є недоліком, оскільки тоді економіка не розвивається. Дефляція, як можна здогадатись, це антонім інфляції. При дефляції ціни в країні не зростають, а навпаки падають. На перший погляд, ситуація не виглядає небезпечною. Проте низька інфляція і дефляція – це те, з чим борються банки по усьому світу. При дефляції спотворюються багато загальних нам звичних процесів. Наприклад, якщо ви купуєте бізнес чи нерухомість, це собі дорожче, оскільки далі ціни будуть лише знижуватись. Крім того, і зарплати перестають збільшуватися звичними темпами, а при довгій дефляції взагалі можуть стати нижчими, що точно нікому не сподобається. Все це ще більше закручує дефляційну спіраль. Доходи знижуються, кредитування знижується, інвестиції знижуються. Все це призводить до ще більшого уповільнення економіки, а разом розкручує новий етап дефляції.
Згущує проблему ще й те, що люди при дефляції намагаються якомога більше заощадити. Навіщо купувати сьогодні, якщо завтра це вже буде дешевше? Поточний попит знижується ще більше, завдаючи додаткової шкоди економічному зростанню. Ціни – це важливо. Коли ціни зростають занадто швидко, це погано. Коли ціни зростають дуже повільно або не зростають взагалі, теж погано. Досягти ідеалу, коли ціни помірно зростають і підштовхують економіку – складна задача. Чи виконували гроші у давні часи ті самі функції, що виконують і сьогодні? Безперечно, так, але не в такому обсязі. Щоб проілюструвати роль грошей у суспільстві, ми цитуємо слова великого грецького філософа Арістотеля. Гроші стали грішми не по своїй внутрішній природі, а в силу закону. І в нашій волі змінити це становище і зробити їх непотрібними. А наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!